Вірш "Плине кача", присвячений моєму дядечку Шарпацькому Сергію. Автор Сатановська Анастасія. Страшна новина зруйнувала мій світ. Забрала тебе клята війна. Хотілося, щоб це був сон, але дива нема. Ти обіцяв нам, що вернешся, що за одним столом збереш усю родину. Та замість тебе, рідний дядьку, ми зустрічаємо домовину. Важко на серці, плаче душа. Проводжаєм тебе під пісню "Плине кача". Усе, що залишилося в пам'ять про тебе, це прапор, фото і мої вірші. Уся родина в глибокій журбі. Ми втратили серця частину: брата, племінника, дядька і просто рідну людину. За тобою сумують небеса і вся наша велика сім'я. Ми ніколи тебе не забудемо, наш герою, і завжди сумуватимемо за тобою.